Учнівське самоврядування нашого НВК вітає усіх українців із щирим і красивим святом – Днем вишиванки. Українська вишиванка – один із символів українського народу, який зберігає його коріння, ідентичність та розуміння себе. Бажаємо усім миру та злагоди. Нехай це свято зітре всі кордони та об'єднає українців по всьому світу. Нехай наш патріотизм допомагає нашим воїнам захищати Україну та робити її цілісною та успішною. З Днем вишиванки, моя Україна!
Сьогодні Україна вишиванку одягає, третій четвер, травневий, кожен знає, хто не байдужий до майбутнього України, той вишиванку одягає нині.
З півнями вставши з самого світанку, я одягаю теж святкову вишиванку і, дивлячись у дзеркало, скажу спасибі за наш тут міцний захист і вибір.
Моє спасибі хай летить в гарячу точку, де мріють хлопці про вишиту сорочку, жовто-блакитну чи сліпучу білу, в день перемоги ради миру.
Ці вишиті сорочки вас чекають, хай хрестики із ниток оберігають. Від куль та градів, обстрілів страшних, від ворогів заздрісних страшних. Наш ворог не носить вишиванку, тому й війну програє на світанку. А українцям допоможуть таємні сили, у вишитих хрестиках вони причаїлись.
Носити вишиванку — улюблена справа, заквітчаними барвами рідна держава, щира гостинна і ласкава. Слава Україні! Героям слава!
Хрестик до хрестика на полотні, наближаються переможні мирні дні. Припиниться нарешті війна кривава. Слава Україні! Героям слава!
Вишиванка подарує мир та перемогу, розмінує, залатає в українську дорогу. Вишиванці мила пісня та забава. Слава Україні! Героям слава! По білому чорним, по чорному білим, чи жовтими нитками на кольору синім. Жовто-блакитне, слава Україні, героям слава!
Донецьк чи Луганськ, моя Україна, свята вишиванка, річ неодмінна. Весь Харків давно, Одеса, Полтава. Слава Україні, героям слава! Захищає Київ, Черкаси, Дніпро. Вишитий хрестиком оберіг полотно. Обожнюють вишиванку на Львівщині й Волині. Слава героям, слава Україні!
Мою Україну вишиванка об'єднала, для Житомира та Вінниці талісманом стала. Запоріжжя, Миколаїв, ми усі єдині. Слава героям! Слава Україні! Євросоюз нас радо вітає, українські орнаменти він захищає. Німецький Берлін, польська Варшава. Слава Україні! Героям слава!
Україна вишита і вишивана, укрий вишиванкою свою свіжу рану, не привозь дітей в домовині. Слава героям! Слава Україні!
Вишили для України хресну вже дорогу, ангели з небес славу й перемогу, предків незабутих незабутих тіні. Слава героям! Слава Україні!
Україно, вишита моя вишивана, рідна нене самого Степана Бандери. Зацвітеш калиною знов при долині, слава героям, слава Україні! Україно, вишита моя вишивана, рідна нене Тараса, Хмельницького Богдана, заспіваєш по-новому пісні солов'їні. Слава героям, слава Україні!
Рушник та сорочка – мамині дарунки, найдорожчі серцю, рідні візерунки. Збережемо скарб цей у кожній родині. Слава героям, слава Україні!
Вдягнем вишиванки у день перемоги, хай не буде більше війни та тривоги. Під мирним небом сонячні промінні вишиємо золотом славу Україні!